Всіх вітаю. Запускаю рух «Свідоме життя». Я особисто вже не краплі алкоголю не вживаю 2,5 тижні та не курю тиждень. Знаю все про залежність, які є пастки. Особливо хочу подякувати хейтерам, які писали, як ти можеш допомагати людям, якщо ти сам залежний. Я вам скажу так: по-перше, я був на обидві сторони цих позицій і знаю все дуже глибоко і буду ставитись до вас, по-перше, з розумінням. Дійсно буду допомагати вам. Дуже багато всієї інформації я собі занотував, написав, тому зможу вам дуже добре допомагати. Також обов'язково рекомендую всім робити якусь мінімальну хоча б зарядку, приєднуватись до мене, писати плюсик в коментарі. Також є Інстаграм, Телеграм сторінка. Хто зі мною, вперед. Буде дуже круто, дуже весело. Можемо якісь анекдоти розповідати з приводу залежностей та свої історії. Тому хто зі мною, вперед, побігли!